І так, 4 июня. Хто помне, дивився відео, пересаджував я 25-го, наверно, травня. І це вже ось, бачите, такі два листа. В принципі, зійшли нормально. Включив зараз полив. Зараз прокапає півчаса. Півчаса прокапає, да. Дам чуть-чуть добрива. Там чистий лист покажу, кому цікаво. Ну так. В принципі, сходи нормально. Є і такі ось моменти. Десь я вже ремонтних соединений штук 5-6 использовав, да, сапали, то ли я сапав, то ли робочі сапали. І містами сапами попробивали трошки. Ну, не страшно, я думаю, таке. Ну, от є такі, зараз скотчем заклею, в принципі, і пойдет, нічого страшного не буде. Вон, бачите, замотав скотчем. Ну, нічого страшного, капельниця рядышком, ну, капає. Абсолютно нічого такого знизу немає, щоб текло, не текло. Обичний скотч такий маленький, треба побольше взяти собі, щоб було. Вітер ще такий, не знаю, чутно, не чутно. Ну, якось так далі покажу. Ось, бачите, є такі міста, ну, тут треба ремонтне соединение. Зараз спробую скотчем, а не то ремонт не вкину. Так, ну замотав скотчем. Я думаю, на цей раз полив хватає, а там поставлю ремонтне. Так, дивіться, сама крайня точка, щоб нічого ніхто не казав там. Хватає, не хватає, давлення не хватає. Дивіться, все нормально. Капає. Самий дальній вугол. Так, самий крайній ряд з другого угла. Все, все капає. Давлення хватає. Про сітку я розказував, не розказував. 95% затінення. Дивіться, що її зробило. Які ромби, вона не пропускає вітер. Якби знав, то брав слабшу процент. Подривало низ, подривало верх. Я із вірьовкою, шпагатом і стяжками стягував. Не знаю, видерже, не видерже. Завтра буде видно. Низ може оставлю, щоб так і був, провітрювався. Ну, якось так. Так, піду включати інжектор для удобрений. Зараз покажу. Всі утечки я устранив, а ні, ще не всі. Є ще ось такі моменти. Їх щось багато було. Ну, скотч є, в принципі, нормально. Зараз замотаю.
Так, включаю інжектор, чуть-чуть добавлю удобрення. Я вже провіряв просто воду, ну тянуло якби. Так, закриваємо цей кран. Вроде бы, как бы, відкриваємо цей. Ну, вода пішла. Зараз побачимо, може, чуть прикрию, щоб. А так. За скільки? 200 літрів зараз виточу. Ні, відкрию на все та й все. Ну, зараз подивимось. Идет, не идет. Щось іде. Слабенько, ну, тяне. Побачимо. Так, ну йде, в принципі, шланга заповнилась, ну, тяне. Я думаю, що хватає йому. Так, я його поставив з тої сторони. Ну, якось так. Зараз засічу время, скажу приблизно 200 літрів за скільки уйде. Так, теж по рекомендаціям, там в коментарях писали накрить бак. Накрив я бак отак. Знизу не схотів уже, бо проблематично було б його натягувати там ще прикріпляти. Ну, зверху, думаю, основна маса світа вверх. Так я його накинув, зверху зжав, теж натягнув канатом, шпагатом. Ну, так получилось. Думаю, нормально. Так, є така палюга з тополі. Не знаю, надо мішати, чи воно розтворилось. Ну, перемішаю, лишнім не буде. Там фільтр є в шлангі. Кстати, бак я брав за 1000 гривень, 200 літрів, не пищевий. Ну, кстати, так чуть уходит. Ну, по времени скажу. Так, ще момент. Сейчас опять заклею. <laughs> Кстати, ну, кому занимается, я думаю, надо побольше такого скотчу. Просто якби ремонт не хочеться вирізати, вставляти. Якщо попадає возле емітера, буває якась цей, ну, якби вирізати його, якось вроде жалко. Так що зараз заклею, та і все. Ну, все, бачите, ну, я думаю, нормально. Тільки треба брати з собою якийсь рушничок або тряпку. Потім руки все одно мокрі, десь грязні. Потім футболкою витираюся. Ну, так собі, треба брати якусь тряпку.
Так, кстати, дивіться, який ручний культиватор там купив. Ну, прикольна штука, я вам скажу. Ну так між цими пройти, так з утра до обіду 20 соток можна, ну, зробити легко, якщо трава невелика. Ну, пробігся туди-сюди, туди-сюди, та й нормально. Ну, в рядку можна сапкою, да. Ну, тільки бачите, сапкою десь можна зацепити. Ну, так, якось так. Не помню цей. Если кому интересно, можу снять видео, що там є в комплекті, скільки стоїть. Ну, пишіть в коментарях. Так, поки там удобрення трошки капає, розкажу про скважину вкратце. Так, плюс-мінус по глибині. Метрів 15 копали давно вручну. Приїжджали мужики там. По ціні не пам'ятаю, щось в районі 3000, по-моєму, вийшла мені скважина. Ну, трубу кинули, да, таку оранжеву, як вона там, не знаю, 125, по-моєму. І цей насос був малыш, але він щось потім не працював. Поставив я такий, в мене був електронасос Водолей. Номінально 1,8 кубів в час, максимально 3,6. Ну, 5-кубовий бак мене качає десь як 2-3 рази я включаю, виключаю, бо не вистачає води в скважині. 2 часа поработала скважина, виключив там, бо чую, що вже не хватає, не качає. Потім ще раз, ну і ще третій раз можу включити, коли як. Була ще одна скважина, 10-9 метрів тут, 4,5 води. Кинув я малыша, знайшов, ну воно качнуло 10 минут. Викачало воду і все, вона більш не набирається. Бо я думав з двох скважин та в один бак, щоб зараз якби накачувати. Раз включив там за 2 часа там, щоб накачувалось. Ну, так не виходить. Так, що тут по удобренню? Ще півбака навіть немає. Довгенько тяне. Якось так. Так, пройшов час, як капає удобрення. Поток води виходить менший через той інжектор. Там трубка тонша. Воно захватує, все нормально, тяне. Я переживав, що не буде давлення на крайніх, вообще на рядах там в кінці. Ну, слава Богу, давлення, ну, есть. Воно менше стало. Ну, от дивіться, крайній ряд. От крайній ряд в угол. Ось. О. Дивіться. Ну, отак капає. Я ж десь замітив, що вроде як не капало, і давай, думаю, подивлюсь, бо да, я ж кажу, трубка тонша там і поток води менший. Ну, вже час пройшов, пів бака викапало. Якось так 100 літрів. Ось.
Ну, капає, нормально. Так що так, десь півбака час. 100 літрів за час з тим інжектором, як там правильно. Ну, якось так. Поїхав повечеряю, потім приїду. Так, добрий ранок уже. Так виглядають рядки з ночі. Вчора я оставив та й поїхав додому. Так воно все, зійшлись круги в всіх рядах. А так, ну, в принципі, нормально. Зараз приберу, тут трохи трава суха, підпалю. Сьогодні вітер в другу сторону, то сітка нормальна. А вчора, звісно, видувало, рвало тут, в'язали ще хомутами дополнительными. Ну, так то, конечно, лучше. Так що не повторяйте ошибок. Беріть сітку з меншою пропускаємостю. Чи з більшою пропускаємостю света, там 50-ку, може якусь, ну так, бо 95, конечно, воно класно, що не видно, ну як вітер, то дує, вириває все. Вітер почти не проходить через неї. І так, сьогодні все в другу сторону. Тепер цей кусок. Ну, от воно тут щось нормально так. Не було такого. Ну, хоча починає. Потроху побачимо, що буде днем. Як вона буде работать, не работать, рвать, не рвать. Ну, якось так. Так, спалю сухої трави, щоб не було на участку такого, щоб чистенько було. Так, вчора я обіцяв розказати, скільки по времени виходить удобрення з бака 200 літрів. Дивіться, ну 2 часа десь. Час пів бака, час, чуть може менше. 200 літрів. Воно до дна не доходить. І в чому фішка? Я в кінці підключив сюди, бо шланга, получається, спливає. Надо то ли камінь кидати, ну трохи неудобно, то ли якусь палку, щось, щоб до дна було самого. Я думаю, от в чому ще питання. Це фільтр з основного полива, це фільтр з удобрень. В принципі, можна кидати, я думаю, напряму. Все-таки, якщо що, буде в фільтрі якісь частички, тут ще сіточка ще менша, чим отут. Ну і думаю, підключати просто шлангу сюди, відкривати. Якби буде. До дна, звісно, не буде забирати. Ну, це я якраз роздумую, що його зробити. То ли так, то ли цю сітку треба якусь жорстке щось поставити до дна, так, щоб воно було. А зараз на це питання вирішую. Так що так.
Так, розказую про інжектор. Інжектор Вентури для капельного полива. Наточив я бак, полчаса прокапав минут 40. Набрав в бак води, трошки удобрення, легке таке, натуральне. І закриваю цей кран. І відкриваю цей кран. Він тут виставляється наскільки. Я відкривав на все, бо, ну, слабо воно тянуло. Я відкривав на все. Тут якийсь шарик є, його втягує, йде подача. Я думав, що не хватить давлення, трубка тонша. І якби, ну, пішов на крайні ряди, туди в самий кінець, то давлення є, капає. Чуть менше, але воно капає, доходить до самого краю. Ну так, розход я казав, з 200-літрової бочки за 2 часа уходить. Тільки хто буде удобрення, треба розтворяти то ли в баклажці води теплої, щоб воно хорошо розтворилось. Я висипав, ну, воно розтворилось, але на дні все одно був осадок, не повністю воно розтворилось. В следующий раз буду, ну, набирати теплу воду, розводити і потім рішив я. Так, прикрутив до палки, там фільтр внизу. Все-таки думаю, хай фільтр буде. Чим сюди напряму кидати. Да, то рішив, що хай фільтр буде. Поки так, далі буде видно. Ну, в принципі, і все. 2 дня поработали, вичистили, посапали, полили. Можна їхати в город. Кстати, їхав в город Миколаїв. Дві точки з кавунами стоять. Не знаю, чи наші українські, чи це привозні десь з якоїсь страни. Так що так. У мене тільки, тільки сходять, а люди вже й продають. <laughs> Так що так. Всім гарного врожаю, миру, здоров'я. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока-пока.